Попри складну безпекову ситуацію, ми працюємо кожен день в Kherson, займаємось питанням відсрочок, е, надаємо відсрочки людям, люди приходять, пишуть заяви, е, збирають необхідні документи. Е, Щодо кожного, е, щодо кожної підстави до надання відстрочки є необхідний перелік документів, який прописаний в п'ятсот шістдесятій постанові Кабінету міністрів. Ми е, перепровіряємо, допомагаємо людям, е, що потрібно донести, доробити, щоб на комісію е, заяви потрапляли одразу в повному готовності і було щонайменше якихось рішень щодо доопрацювання документів. Право на відстрочку мають люди, які визнані інвалідами, ті, які займаються доглядом за родичами-інвалідами або іншими, наприклад, люди, за догляд за людьми похилого віку, батьками там, або опікуни, визнані судом. Також студенти мають право на відстрочку, якщо вони відповідають закону десятому про освіту і здобувають освіту рівнем вище, ніж вже отриманий. Також наукові викладачі, кандидати, доктора наук також мають підстави щодо надання відстрочок, і люди, які є родичами загиблих під час збройної агресії Російської Федерації. Вони приносять необхідні документи і отримують свої відстрочки. Також багатодітні теж можуть отримати свою відстрочку, приносячи відповідні документи. Це свідоцтво про народження та свідоцтво про шлюб. Зазначу, що вони не, ну, отримують відстрочку тільки якщо не мають боргів зі сплати аліментів, якщо не проживають з такими дітьми разом.